Триває 212-та доба захисту України від російських загарбників. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу окупанти втратили ще 550 своїх військових. Також українські військові за останню добу знищили 18 танків, 20 бойових броньованих машин, 14 артилерійських систем, 8 реактивних систем залпового вогню, 1 засіб протиповітряної оборони, 1 літак, 1 гелікоптер, 9 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 29 одиниць автомобільної техніки та 1 одиницю спецтехніки. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Донецькому напрямках. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються, підрахунок ускладнюється високою інтенсивністю бойових дій. Також Генштаб зазначає, що в районі Сватового в результаті вогневого ураження поранили командира 144-ї мотострілецької дивізії 20-ї загальновійськової армії генерал-майора Олега Цокова.